Керівники
Відносини між балансоутримувачами бердичівських багатоповерхівок та місцевими операторами кабельного телебачення інтернет-провайдерами потребують певного коригування, а саме наведення в них елементарного порядку. Це твердження стало причиною проведення у міськвиконкомі спеціальної наради за участю вищезгаданих сторін, а також представників виконавчої влади. Сергій Онофрійчук означив зустріч як ознайомлювальну, мовляв, уже визріла необхідність з'ясувати, хто є ким, хто чим займається і що робити далі. Аби між тими, хто прокладає кабель, та утримувачами будинків не виникало жодних конфліктів, заступник Бердичівського міського голови запропонував укладати угоди, в яких будуть окреслені усі умови діяльності і тих, і інших, та відповідальність, що й нестимуть у разі порушення угоди. Перед цим керівники О С Б Б та ЖЕКів повинні провести інвентаризацію горищ та інших місць, де проходить кабель, ну а оператори та провайдери скласти карту-схему прокладання своїх мереж. Схема ця, за думкою головного містобудівника Бердичева Олександра Семенюка, має бути приведена до одного стандарту.
Місто має свою картографічну базу, яка використовується для повсякденних потреб, повірте мені, більше двох-трьох десятків за день ми звертаємося до цієї бази. Користуються різні користувачі. Як служби, які використовують інженерні мережі надземні, так і підземні. Кожного дня в місті щось будується, десь прокладаються нові мережі, копаються траншеї, планується будівництво нових, в тому числі серйозних, навіть високовольтних ліній. Як висновок, пропозиція управління містобудування ту роботу по інвентаризації ваших мереж, які, ну, скажімо так, побудовані на сьогоднішній день, здійснити на єдиній топографічній базі. Така база у нас сьогодні є. Ви можете без проблем її отримати, викопіювання з тих територій, де знаходяться ваші мережі, де знаходиться ваше обладнання.
На початку літа ми повністю всі будинки переведемо на оптоволокно, і цього, цього питання.
Аби сплата за використання місць, що ними проходить кабель, не перетворювалася на джерело залатування дір у фінансах утримувачів багатоповерхівок, у виконавчому комітеті пообіцяли, їхні фахівці розроблять положення, в якому серед іншого буде чітко розписана уся схема встановлення цієї плати.
Не може сьогодні будинок по адресі там одинадцять брати, образно говоря, сорок гривень, а рядом стоящий такий самий сто сорок. Це неправильно, це незаконно ні юридично, ні фінансово. І тягне за собою певні наслідки. А ще якщо випадки, що кажуть, тільки готівкою. Є таке. Якби цього не було, я би вам цього не говорив. Це є факт.
Мовчите, значить є. Мовчання — знак согласия.
Взаємовідносини мають проходити цивілізовано та без ексцесів, наголосив заступник міського голови. Задля цього запропонував наступну схему: розробка договору, далі оприлюднення його у засобах масової інформації, потім обговорення і пропозиції обох сторін.
Операторам виготовити схеми і поетапно, тому що одні мають мало будинків, другі більше, узгодити е, поки що в вигляді намірів з, з власниками і з керівниками цих будинків свої питання. Прохання зразу, якщо є зауваження невеличкі, технічні, там десь штукатурка відлетіла чи там щось не так причепили, узгодьте ці питання в робочому порядку, щоб вони потім не виникали, не, від, не переходили на більш серйозний рівень. Є за- справедливі зауваження, робіть е, з тими кабелями, наведіть там порядок, щоб воно було нормально зроблено все. Щоб зняти ці дрібниці, які можуть підніматися, щоб ми перейшли вже на більш е, серйозніше вирішення питання. Це укладання угод і переведення на юридичну плоскость ваших відносин.